Зараз будемо могилізувати орків. Ото наш командир наводить, секунду. Вогонь!
Хата Йога вісім пішло.
Реактивні системи залпового вогню шістдесят третьої бригади зараз активно працюють на двох напрямках. Одна на сході, інша на півдні.
Я командир Б М двадцять один «Град». Мої обов'язки входить по команді виїхати на вогневу позицію, правильно виставити машину в основному напрямку і отримати координати для передачі їх навіднику, проконтролювати все правильно. Зараз ми виконуємо бойові завдання, ведемо контрбатарейну боротьбу, знищуємо живу силу та їхню техніку.
Глобальні цілі нашої артилерії однакові – мінусувати особовий склад та машини ворога. Проте є й допоміжні завдання, що виникли після останніх подій.
Підірвавши ГЕС, вони хотіли стримати або призупинити наш наступ. Підрив ГЕС не вплинув на нашу роботу, так як ми їх доставали і будемо доставати.
Якщо для Р С З В двадцять-сорок кілометрів не відстань, то для місцевого населення життєво важливу роль відіграє кожен сантиметр води. Тутешні мешканці потребують допомоги і отримують її від наших воїнів. Зокрема, від Степана, водія українського граду.
В мої обов'язки входить швидко доставити машину на бойове завдання, виставити по ходу ведення вогню і після відпрацювання по цілі покинути місце перебування. Після підриву ГЕС росіяни збільшили обстріли по цивільному населенню і евакуаційних групах. Місцевому населенню ми допомагаємо продуктами харчування, допомагаємо і тваринам. Волонтери нам доставляють корм для тварин. Маємо котів, маємо псів.
Про ситуацію на півдні добре знають побратими артилерістів, які паралельно виконують свої завдання на сході.
Територія, знаючи із новин і спілкування, є підтоплена, але все рівно ворог постійно обстрілює. І мої друзі, побратими роблять все можливе, щоб знищити побільше ворога і щоб побистріше настала перемога.
Вадим вже добре вивчив можливості пекельної для окупантів машини.
Я працюю навідником, працюю з такою панорамою. Цей прибор називається панорама. По приїзді СОП, старший офіцер батареї, Орієнтує на бусоліста. Я цим приладом, панорамою наводжуся на бусоль, виставляю машину по прицілу і по напрямку на ціль. І відповідно здійснюємо відпрацювання, командир робить пуск. Це робоче місце командира. Пускова шухляда знаходиться, от, власне, оце вона. Відповідно, виставляється кількість потрібних набоїв і проводиться пуск ось цим рычагом.
Попри те, що артилерія безжально косить ворога, в повсякденному житті ці хлопці і мухи не образять.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.